АВР на три вводи, мережа, мережа, генератор. Автоматичні вимикачі 630 А з моторприводом, додатковими сигнальними контактами. Нема напруги, з'являється тільки генератор. Першим ділом зразу автоматичні вимикачі всі стають в вимкнений стан. Реле напруги подивилося КВ1, що напруга добра, дало живлення контролеру, контролер робить витримку часу і зараз включить автоматичний вимикач QF3. Включив. Автоматичний вимикач QF3 замкнутий, інші розімкнуті. З'являється напруга мережевого вводу, але не пріоритетного. Другого вводу. От, зараз у нас світиться третя лампочка, значить працює третій ввід. Аварія, червона лампа, що немає напруги. І біла лампа означає, що ми працюємо в автоматичному режимі. Бо тут ще є ручний режим, який дозволяє також оперувати всіма контакторами. Контролер дивиться напругу, каже: добре, того третього автоматичного вимикача виключив, другого вімкнув, перший вимкнутий. Але пріоритет у нас основний першого вводу. Тобто при включеному другому вводі ми включаємо ще перший ввід. У нас аварія червона погасла. Зараз згасне друга лампочка зелена, яка сигналізує за роботу другого автоматичного вимикача. І має включитися перший автоматичний вимикач після того, як включиться другий. І дивимося по автоматичних вимикачах. Той включений, виключений, виключений. Все працює.